Циліндровий механізм італійського виробництва компанії CISA. Модель AP4S є надійним рішенням для вашого дому чи офісу. Чудово підійде для дверей, де потрібен високий рівень безпеки. Циліндр виконаний із латуні, що свідчить про його зносостійкість. Ключі горизонтальні, двосторонні, з лунковою нарізкою або по-простому профільного чи лазерного типу. Вони зроблені з нейзильберу, що говорить про їх міцність та високу зносостійкість. Мають подовжене лезо для використання з протекторами циліндрів. Модель CISA AP4S має високий рівень захисту та містить в собі наступні технології: 12 кодуючих пінів, які розташовані у трьох рядах, 6 підпружинених активних, 2 пасивних верхніх, 3 пасивних бокових та 1 активний пін для зчитування рухомого елемента на ключі. Вони разом створюють секретність циліндра більше ніж 40 мільйонів кодових комбінацій. Це дозволяє запобігти відкриванню методом підбору ключа. Захист від відмичок реалізовано за патентованою технологією плаваючих бодіпінів спеціальної форми. Крім того, сильно ускладнює несанкціоноване відкривання підпружинений активний пін, який натискає інтерактивний елемент на ключі. Проти методу бампінгу захищає патентована технологія BKP – Bump Key Protection, яка забезпечується особливим телескопічним піном. Захист від висвердлювання створюють два стержня в плазі та всі кодуючі і бодіпіни, оскільки вони також виготовлені з гартованої сталі. Такий рівень захисту дозволив циліндру CISA AP4S отримати європейський сертифікат SKG 2 зірки з 3 можливих. Захист від виламування реалізований багатошаровою пластиною з гартованої та нержавіючої сталі вздовж всього корпусу. Переламати такий циліндр майже неможливо. Захист від несанкціонованого копіювання ключів реалізований завдяки патентованому профілю та рухомому елементу. Такий ключ неможливо виготовити на 3D-принтері, а дублікати виготовляються тільки в авторизованих сервісних центрах CISA. Пружини виготовлені з фосфорної бронзи, яка більш пружна, твердіша та стійкіша до корозії. Це дозволяє циліндровому механізму працювати значно довше за аналоги.
Дана модель можлива в трьох варіантах корпусу: ключ-ключ – стандартний варіант відкривання ключем з обох боків, ключ-вороток, яким зручно зачиняти двері зсередини, та ключ-половинка для одностороннього використання. У варіанті ключ-вороток є можливість підібрати форму і колір воротка під встановлену фурнітуру та за потреби змістити на 5 мм від корпуса. А особливість варіанту ключ-половинка в можливості зафіксувати кулачок в потрібному положенні. В циліндрі моделі AP4S за європейськими нормами безпеки встановлено систему антипаніка. Вона дозволяє відкрити замок рідним ключем, навіть якщо зсередини також встановлено ключ. Це дуже корисна функція, якщо є ризик, що зсередини може закритись і забути витягнути ключ дитина чи похила особа. Циліндр може працювати в системах один ключ, коли можна відкривати безліч замків одним ключем, та майстер-ключ, коли створюються різні рівні доступу. Наприклад, індивідуальні ключі відкривають тільки свої двері, другорядні – декілька дверей, а головний ключ відкриває всі двері в приміщенні. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати циліндр CISA AP4S на 100 тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно 20 років помірного приватного користування та 10 років комерційного інтенсивного відкривання замків. В комплектацію входить серцевина, три ключі, гвинт кріплення та картка безпеки з кодом секрету ключа. Виготовити необхідну кількість дублікатів можна по ключу або по картці безпеки, звернувшись в спеціалізований сервісний центр. Обирайте надійні італійські циліндри CISA.